України часточка мала, як вічна пісня рідного народу. Одягнімо вишиванки, гей-я, гей, дивовижної краси. Соловейко зітхнув, як про тебе герою, сумну звістку почув.
Ми віримо, що Україна скоро стане сильна, незламна і закінчиться ця проклята війна. Тому доєднуйтеся, не шкодуйте пару тих гривень, тому що всі вони спрямовані на купівлю для наших хлопців на дрони. Тому не будьте байдужими, активніше долучайтеся до збору коштів на підтримку Збройних сил України, адже в єдності наша з вами сила.